Мир вам, браті і сестри. Звісно, якщо ми пам'ятаємо, що мир – це не відсутність війни, але відсутність Москви. Отже, євреї врятують Україну. Все, я це сказав. Я це декларував. Більше того, я це написав, якщо ви бачили в назві цього відео. Тепер мене не візьмуть до націонал-соціалістичної партії і, можливо, навіть виженуть зі скінхедів. Не те, щоб вони дуже хочуть нас рятувати, хоча я знаю деяких, які хочуть. Їм взагалі і себе важко буває порятувати, не сильно виходить. Але зараз з ними посварився Путін. У нього тепер нова іграшка, йому набридло знищувати Україну, і він заходився будувати палестинську державу. І тепер всі його речники напустилися на цей бідний Ізраїль і на цих євреїв. Є там такий Соловйов, до речі, за національністю єврей і ортодоксальний юдей за віросповіданням. Він жене таку антиізраїльську пропаганду, що його ненавидять уже всі, хто розуміють московицьку мову. Тобто всі рускоязичні євреї. А ХАМАС його любить, і Путіна ХАМАС любить, і Іран любить Путіна. Тобто всі, хто не люблять євреїв, тепер люблять Путіна. А от Путін хоче створювати палестинську державу. І він це декларує. Дістає бідних євреїв в, най... в найтяжчу для них хвилину. Я скажу, що це означає, що скоро він припинить своє існування. Так завжди буває в Ерефії. Коли царська охранка вдалася до погромів євреїв, так уже інтенсивно почала створювати союз руського народу, союз Михайла Архангела, чорносотенну всю цю пропаганду. Тобто, коли Микола Другий по-серйозному таки взявся за євреїв, то тут таки і трапилася жовтнева революція. Коли Сталін після війни міцно став на антисемітські рейки, почав переслідувати лікарів-вбивць і переслідувати євреїв, і сіоністський комітет, єврейський комітет, як це тоді називалося, і дуже багато інших речей, так одразу він і крякнув, отруївся. Євреї не полюбили пізній Радянський Союз і всі намагалися виїхати до Ізраїля. І от почали виїжджати, закінчився цей самий Радянський Союз. Не полюбили його євреї. Єльцина і Путіна євреї весь час любили. Тепер Путіна уже не люблять. А доля Московії постійно дуже тісно пов'язана з єврейськими настроями і з єврейською вдачею. Власне, загадочну руську душу винайшли і проспівали євреї свого часу, який-небудь Марк Фрадкін або ще до нього який-небудь Марк Бернес. Шкода, Кобзон не дожив Міг би зараз заспівати, як і Соловйов, гімн ХАМАС. Цікаво, у Хамасу є гімн. Оцей Соловйов зібрався їхати до Ірану, зустрічатися там з президентом. Щось там цілувати йому мешти, він звик цілувати мешту Путіну, тепер, мабуть, розуміє, що головний все-таки Іран, а не Московія. Закликає Ізраїль повернутися до кордонів тисяча дев'ятсот шістдесят сьомого року. Якщо вже заговорили за Ізраїль, то цікаві документи знайшли ізраїльські солдати в одному зі схронів в секторі Газа. Це велика пачка документів, і е, з цих документів витікає, що операція ця Хамасу готувалася десь роки зо два. Вони знали розташування всіх камер, радарів, там є радари на кордоні, які фіксують пересування, зуміли підключитися до ряду камер. Е, цікаво, що бойовик ХАМАС отримав десь тисячу двісті доларів. Ну, весь цей час, оці всі два роки, тисяча двісті доларів в місяць – це дуже велика зарплатня в секторі Газа. Коли вони вирушали, то не брали з собою води, не брали з собою аптечок, тобто розраховували на дорогу в один кінець, тобто розраховували, що всі вони загинуть. Також в документах слабкі місця танків Меркава, БТРів ізраїльських, ну, багато корисної інформації. Дивно, що людям з їхнім темпераментом, тобто з палестинським темпераментом, вдавалося так довго зберігати режим секретності. В Ізраїлі всі обговорюють зараз Еяля Олдмана, такий мільярдер, який е, працював в галузі ай ті, е, технології. Так от він уже десь років п'ять тому розташував на правому березі річки Йордан і в секторі Газа свої е, офіси, свої контори і наймав великій кількості палестинців для того, щоб вони там працювали. Тобто давав роботу дуже великій кількості людей. Ну, і навчав так само, навчав високим технологіям. Три дні тому дочку цього мільярдера ізраїльського Еяля Олдмана вбив ХАМАС. Не знаю, чим вона їм не сподобалася, але мені здається, що всі західні уряди і український уряд мали би подивитися на цього Еяля Олдмана, що розташування виробництв в Китаї, в Індії і в інших країнах і передача технологій, навчання цих людей призведуть до одного. Вони прийдуть сюди і вб'ють наших дочок. До речі, за дочок, за українських. Україна зараз намагається вивести з сектора Газа більше двохсот українок.
Це українські жінки, які свого часу вийшли, вийшли заміж за палестинських арабів, уїхали туди, там народили дітей, і от тепер вони хочуть виїхати в Україну. І Україна докладає великих зусиль, дорікає Ізраїлю, що він там щось перекриває, не випускає, там якісь такі оці причини. Я не розумію, навіщо. От ви розумієте, навіщо? Я, наприклад, не розумію, навіщо. Тобто ці жінки обрали собі долю. Вони поїхали народжувати дітей е, палестинцям. Тобто вони поїхали народжувати арабів. Вони не захотіли народжувати українців. Тобто вони не розуміли, що більшість цих людей, жінок уїхали після дві тисячі чотирнадцятого року, я переконаний. Тобто вони не розуміли своєї національної місії примножувати українську націю. Вони вирішили примножувати арабську. Я думаю, що арабська нація – це хороша нація, нехай вона там собі примножується. Але ці жінки вирішили, що українську націю їм не потрібно примножувати. Тобто вони вже себе обрали, вони там, вони народили арабів, вони там зі своїми чоловіками. Навіщо зусилля української держави? Вони відрізали себе від національного тіла. Е, пришивати їх знову? Вони обрали свою долю свідомо. Е, Україна не сильно багата країна. Але навіть в порівнянні з цією не сильно багатою країною, сектор Газа просто жебрацька територія. От вони із України, з, в принципі, країни з доволі м'яким кліматом, е, доволі заможною в деяких місцях, вони поїхали в сектор Газа народжувати арабських дітей. Е, в погану територію, на смітник вони поїхали. Вони обрали це діло. Тобто, якщо це жінки з таким вибором і з такими смаками, ну, можливо, точно не варто докладати нашому Міністерству закордонних справ і вповноваженому з прав людини, і президенту, і взагалі всім державним українським органам таких зусиль. Розумієте, колаборація ж можлива не тільки з московитами, колаборація можлива і з іншими народами. І от чи потрібна вона нам, чи потрібно нам е, якось гладити і рятувати колаборантів чи колаборанток? До речі, вистава «Колаборант» буде гратися е, двадцять першого жовтня у Культ-театрі. І квитками можна поцікавитися внизу в описі під відео. А двадцять восьмого жовтня в цьому таки Культ-театрі буде прем'єра нової постановки е, вистави «Взводний опорний пункт». Я колись написав цю п'єсу, вона присвячена Дмитру Коцюбайло, да Вінчі. І е, мені здається, що ця нова постановка буде цікавою. І ось поки я пишу п'єси, поки ви донатите на звитяжний батальйон «Братство», поки наші брати і сестри ведуть борню на фронті, поки вся нація працює, запряглась і працює, в цей час, от саме сьогодні, в Феофанії на Академіка Лебедєва, дев'ятнадцять, в Пантелеймоновській жіночій резидентурі У П Ц Ф С Б відбувалася нарада, як зірвати завтрашнє голосування у Верховній Раді по забороні У П Ц Ф С Б. Таке голосування планується. Ми вирішили його зірвати, і там зібралася така собі нарада. Нарада, в принципі, достатньо представництва. Само собою, там є Ануфрій, цей лже, лжемитрополіт У П Ц Ф С Б, який сильно не любить все українське. По відеозв'язку там Паша Мерседес з ними, він зараз під домашнім арештом, в дуже комфортних умовах, тому що будиночок у нього ні в року, умови там хороші. От він відпочиває у себе вдома і по відеозв'язку дає вказівки, яким чином зривати нараду, то зривати завтрашнє голосування у Верховній Раді. Тобто ця людина, яка звинувачується в антидержавній діяльності, ця людина продовжує брати участь у політичному процесі України. Чому він під домашнім арештом взагалі? Координує цю нараду народний депутат України Артем Валерійович Культенко. Є такий народний депутат, і йому дуже подобається У П Ц Ф С Б, і Ф С Б, мабуть, йому подобається, і він координує цю нараду. Присутній там колишній голова С Б У Дрищаний. Дрищаний останнім часом був бодігардом у Новінського. Новінський такий знаковий ФСБшник, зараз він за кордоном, тому що його так само підозрюють в антидержавних злочинах, не може повернутися в Україну, але був на відеозв'язку і так само брав участь в цій нараді. Він так само заряджав гроші. І за нашою інформацією, багатьом народним депутатам гроші вже дали за те, щоб вони не голосували за цей законопроект. Мені казали, що дали гроші навіть Арахамії, але я в це не вірю категорично, тому що така людина, звісно, не могла взяти гроші, ми всі знаємо його як палкого патріота. А втім, цікаво буде подивитися, як він завтра проголосує. Чи буде голосувати взагалі, чи не відкладуть Е, кудись там аж на потім, аж на десять років, оце саме голосування у Верховній Раді. Щось забагато у нас любителів У П Ц Ф С Б в країні. Багато чиновників і державних діячів не роздуплилися. Вони ще не розуміють, що таке війна. Багато хто каже, що ми перегинаємо з У П Ц Ф С Б і що не потрібно туди лізти. Кажуть, не треба лізти в релігію. Ну, перше, до релігії це не має жодного стосунку. І е, ми знаємо, що це всього лише інструмент в руках московських спецслужб, і так вони все життя себе і поводили. Це не релігія. Нет ничего слюнявее и плюгавее русского безбожия и православия, сказав один розумний московит свого. Це так зване московське православ'я, філією якого являється У П Ц Ф С Б, це така дика суміш між конфуціанством і даосізмом. Таке от алавітство своє, своєрідне. Конфуціанство – це про те, як служити державі, як добре вписуватися, як добре бути чиновником, тому що кожний громадянин в тій чи іншій мірі чиновник. А даосізм – це така контрсистемна штука в Китаї, і от вона присутня іноді. І от за цим особ- особливо вболівають ванюшки і ті, хто на них орієнтується. Це такі от старчества, там у них є такі старці. І е, це така от своєрідна позиція, от він чумазий, неумитий, не вміє ні говорити, ні читати, Біблію ніколи не читав, за нього приходять за мудрістю. І він іноді щось мичить, і всі розуміють, а, яка мудрість, яка свята людина. І сходить просвітління. У цей час сходить просвітління. Це дуже відрізняється від такого персонажа, як, наприклад, європейські святи, що західноєвропейські, що грецькі святи. Ті бували різні в історії нашої церкви. Це були воїни, були царі, були жебраки, були пустельники, були стовпники, були люди, які завжди мовчали, були люди, які виділялися видатним красномовством, були люди книги, які писали і творили чудову філософію, були люди навіть безграмотні, які себе присвячували служінню ближнім, віддавали все, що у них було. Були люди, до яких приходили вчитися, і вони здатні були навчити. Але от такого от старчества, от такої от огідної речі, як у московитів, не було. Це от чистий даосізм, коли от мудрець має випромінювати мудрість безпосередньо з пупка. І от вона через цей пупок випромінюється, вона жодним чином не проходить через головний мозок, і це от така от мудрість болота. Так оце старчество – це те, що в них найкраще, а все інше – це гірше, все інше – це суцільне К Г Б.
Звісно, тут ми беремо, користуємося китайськими аналогіями, тому що насправді вони дуже багато запозичили з Китаю. Коли Орда прийшла на ці землі, то що таке Орда? Це мандрівна бюрократія. Цілий обоз китайських чиновників віз за собою хан. І, власне, все це організовували, все це творили китайські чиновники далі. Переписи населення, систему оподаткування, навчання, власне кажучи, і впровадження цієї особливої духовності, якщо це так можна назвати. Але я стикався із конфуціанством, і з даосізмом, вони якісь от е, мультяшні, тобто вони якісь такі кумедні. Це от збірки анекдотів, розумієте? А у московитів це все от справді болотяне, воно якесь таке смердюче, воно темне. Але що цікаво, на цей запах сірки багато хто клює. От я знаю чиновників, які не за бабки, а просто от щиро вважають себе прихожанами, прости господи, У П Ц Ф С Б, тому що вони бачать в цьому от щось таке, от якусь особливу магію, якусь особливу духовність, ці свічечки, оцей попік з кашею в бороді, оце от все, оці латунні оправи на іконках, оці молитовки, оце от як воно все от відбувається. І їм здається, що от саме там, розумієте, от він виходить після стриптіз-клуба, йому здається, що оця от нора подібна на, я не знаю, на що вона навіть подібна, на якусь там яму, що от, да, да, от в стриптіз-клубі у нас зовсім по-іншому, а тут воно, от, да, тут є щось магічне. Більшість цих чиновників шахраї і злодії. Але немає такого шахрая, який би сам би не піддався на чиюсь розводку. Нема такого злодія, у якого би не вкрали. І от вони самі піддаються. От на ці, на цю, на ці простенькі фокуси, от на цю простеньку мішуру справді клює багато оцих от доволі досвідчених шахраїв і, і злодіїв із нашого державного апарату. Ну, окрім цього, за всім цим вони відчувають все-таки не силу якогось там Бога, а Еф Ес Бе. Еф Ес Бе все-таки це марка, це солідність, це сила, це клас. І навіть коли вони собі це не проговорюють внутрішньо, вони все одно це відчувають, вони все одно до цього тягнуться. Коротше, подивимося завтра, як вони себе поведуть у Верховній Раді. Просто Верховна Рада більш прозора. Ми розуміємо, що щось не те відбувається в Ес Бе У, щось не те відбувається в Офісі Президента, якщо вони досі не прихло-, не прихлопнули оцю заразу всю.
Але в Верховній Раді ми принаймні будемо бачити, тому що рації Ес Бе У, рації Офісу Президента нам не зовсім зрозуміли, ми там нічого не бачимо, нічого не знаємо, сподіваємося на краще, заочно співчуваємо, але от Верховна Рада якраз вона і проглядається, там принаймні буде видно, як хто проголосував, або як хто не поставив на голосування. Два слова про наших братів-поляків. Ви знаєте, що ПІС в Польщі на виборах набрав більше всіх, але в цілому втратив, не може формувати більшість в Сеймі, і Сейм буде формувати Туск тепер. Туск, в принципі, для нас непогано. Звісно, що ПІС – це краще. Це права партія, яка стоїть на в цілому більш правильних світоглядних позиціях, ніж всі оці лівуваті, в тому числі і Туск. Але ну, все складне. От, на жаль, часто хороші люди роблять погані речі, а погані люди, навпаки, бувають корисними. Туск, принаймні, в добрих стосунках з німцями, там не буде весь час цього протистояння, яке нам не потрібно, щоб воно було між поляками і німцями. Він більш вписаний в євросоюзівську бюрократію, він не менше співчуває Україні, тобто допомога з боку Польщі до України не зменшиться, і він буде говорити менше дурниць, тому що от ПІС говорив неприємні речі, тобто ПІС робив правильно, допомога йшла, але говорив він часто речі некомпліментарні стосовно України. Мабуть, Туск буде говорити менше цих некомпліментарних речей. Путін їде в Китай, там е- така от конференція, чи як це вони там називають китайці, єдиний шлях, оцей от шовковий шлях, вони там формують вісь зла. Вони, Московія, Ірани, там якихось іще чіпенців, вони хочуть, хоча, можливо, приїде Саудіт, а може і не приїде Саудіт, це таке. І е, Путін так само їде показатися і поклонитися. Чи Путін, тут багато говорять, що Путін це не Путін, це двійник, це все одно. Путін чи двійник, це ж неважливо, це крісло їде. Крісло на коліщатках їде. Тому що Путін там через Путін, чи хто завгодно, і це все одно. Вони всі однакові, це функція, власне кажучи. Кремль їде в запретне, в заборонене місто Пекіна. І е, там буде у них зустріч, е, там всі буде представляти нового міністра оборони, старого вони е, посадили в тюрму за те, що він брав гроші від московитів. Стучав на московитів трошки, або принаймні якось діяв в їхніх інтересах занадто, і тому вони його посадили. Стара даоська мудрість. Якщо бачиш друга своїх друзів, посади його в тюрму. По Сполучених Штатах, від яких так багато для нас залежить.
Останнє опитування серед виборців республіканців. п'ятдесят два відсотки республіканських виборців хочуть, щоб цирк в Конгресі продовжувався, щоб республіканці стояли насмерть, не йшли на співпрацю з демократами, проштовхнули оцього трампіста спікером і на все плівать. Хай триває цирк, вважає п'ятдесят два відсотки республіканців виборців. двадцять три, тільки двадцять три відсотка цих республіканців серед громадян не за Трампа, п'ятдесят вісім за Трампа. Тобто вони хочуть, щоб на тра-, на праймеріс переміг Трамп, навіть якщо він програє на виборах президента. Так, я згодний, що республіканці виглядають симпатичніше за демократів. Але, як я вже казав, хороші люди часто шкодять, а погані люди бувають корисні. Коли поєднується так, що хороша людина не шкодить, принаймні, або приносить користь, це дуже рідко. Цінуйте таких людей. Мене, наприклад. Це я так ненав'язливо натякаю, що ви могли б і підписатися на цей канал. Я бачу, що кілька чоловік все-таки підписалося, але хотілося б, щоб іще п'ять-шість е, глядачів до них приєдналися в цій добрій справі. Ми бачимо, як українська держава все-таки намагається не псувати стосунки з У П Ц Ф С Б і чомусь намагається не псувати стосунки з Грузією. Знаємо, що нову базу для військового флоту московити зараз починають будувати в Абхазії. Що цікаво, грузинський уряд не проти. Абхазія – це окупована територія грузинська, окупована вона за допомогою московитів. І тим не менше грузинський уряд на цій своїй окупованій території дозволяє цим самим московитам, які її окупували, будувати військово-морську базу. Настільки він не любить Україну. А ми любимо цей уряд. Ми не накладаємо санкції чомусь на цю державу зараз. Я все-таки ще раз повернуся до У П Ц Ф С Б і до тих наших глядачів, які вважають, що не потрібно перегинати палку. От свого часу ми, от братство вимагало довго, починаючи з дві тисячі чотирнадцятого року, закриття промосковських телеканалів, оцих помийок. Більшість нас не підтримували і за це і вважали провокаторами. І коли ми там влаштовували пікети, блокади, все таке інше, то підпали, то багато хто ходив на ефіри цих каналів, вважали не западло ходити на ці мураївські канали, на медведчуківські канали. І от е, хто мав рацію в результаті? Ми мали рацію, їх треба було одразу прикрити. А казали, що це порушення свободи журналістів, кажуть, це порушення свободи віросповідання, от наїзди на У П Ц Ф С Б, так це порушення свободи слова і журналістської діяльності, нам казали. Суди ще досі тривають, між іншим.
По цих справах за порушення журналістської діяльності щодо цих так званих журналістів, які працювали на Москву, працюють і зараз. Ми е, намагалися перешкодити приїзду сюди московицьких всяких співунів і співачок, і блогерів після дві тисячі чотирнадцятого року, а ви всі ходили на їхні виступи, ви вважали, що ми не маємо рацію. А зараз як ви вважаєте? Так от я не розумію, чому допустимо і правильно притискати ворога, який прикривається свободою слова і свободою журналістської діяльності, а не можна і недопустимо притискати ворога, який прикривається свободою віросповідання. Можливо, треба притискати будь-якого ворога, чим би він не прикривався, чи то танковою бронею, чи то свободою віросповідання, чи будь-якою іншою фантазією. Ворог він і є ворог. Війна, вона на те і є війна, що це період очищення. Сподіваюся, ви все зрозуміли і в подальшому будете слухатися братства. І на цьому вам моє щире, звитяжне, українське, бадьоре амінь. І пам'ятайте, Путін хоче, щоб ви ходили до, до У П Ц Ф С Б.